Господь явився нам, благословен хай йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Обступили і оточили мене, і я ж іменем Господнім переміг їх. Не умру, а житиму, і повіду про всі діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став основу вугла, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
А дав їм повернутися здоровими і щасливими, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далекого, і милостивий будь милостивим до гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Господу помолимось.
Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови цей великий герб України, щоб він озброєною силою Твоєї небесного заступництва був для всіх, хто буде дивитися на нього, корисно для спасіння і заступництвом, і допомогою у Христі Ісусі, Господі нашим.
Освячується і благословляється цей великий герб України благодаттю Пресвятого Духа, окропленням святою водою цією во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується і благословляється великий герб України благодаттю Пресвятого Духа, окропленим цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується великий герб України благодаттю Пресвятого Духа, окропленим цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас. Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Освячення Великого герба України у головному соборі України Свято-Володимирському. Нарешті це є перший реально створений як вироб мистецтва великий герб України, який став можливою подальшою причиною в тому, щоб великий герб нарешті законом Верховної Ради був прийнятий як державний символ України. Ми дякуємо всіх першопроходців, які втілили те, що було раніше в нашому народі, те, що для України завжди цей герб був державним гербом. І дякуємо пану Сергію, і пану Віктору, і всій їхній команді, які з всяких уламків, снарядів і куль, які за допомогою прикордонників були зібрані, і з них було зварений цей великий герб і став як справжнім таким мистецтвом. І сподіваюся, що і в подальшому Верховна Рада, приймаючи такий закон, цей герб буде стояти як символ держави на чолі всіх документів, на чолі всіх символів, які означають нашу державу Україну. І дякуємо вам, І бажаємо вам і в подальшому творчих успіхів, сил, здоров'я. Нехай Господь вас береже і перш за все, нехай Господь береже наших воїнів і захисників, особливо ті, що на фронті захищають нашу батьківщину, Україну, сімей, дітей наших від загарбника і нападника московських військ. І нехай Матір Божа покриває також їх і всю нашу Україну чесним своїм омофором. Многі вам літа!
Решил сделать вот этот герб из обломков, из уламков войны. Весь этот герб сделан из уламков мин, снарядов и вот здесь немножко пуль. Здесь нету ни одной детали, которая была бы, за исключением вот здесь подрезка была вот на этих деталях, это развернутые гильзы, взрывом развернутые. Вот все остальное, здесь нет ни одной детали, которая была бы специально обрезана, специально подогнана. То есть это все собирался как большой пазл. Мне привезли прикордонники там 1,5 тонны этих уламков. И вот, значит, нужна вам вот эта вот деталька. Вот вы эту детальку ищете в этих 1,5 тоннах, находите, отлично. Поставили, приварили. То все эти уламки, они из чугуна, а чугун плохо сваривается. Это корона, которая сделана из 3 концевиков мин, а крест сделан из 3 пуль. То есть, понимаете символику, да? Крест, сделанный из пуль. Наш фонд строит в Албании большой реабилитационный центр для украинских деток, которые потеряли концевки из-за войны. Этот герб уйдет на аукцион, либо Сотбис, либо Кристис. Ну, вообще у меня договор с Сотбис. Вот. И все деньги пойдут этому центру.
Не работал никогда с таким материалом. Сергея встретил, он меня нашел, будем говорить так, что как бы он зашел ко мне на работу в мою мастерскую и поинтересовался, что умеешь? Я говорю, да, конечно, умею. И вот когда он показал, из чего это будет делаться, и мы попробовали вот один фрагмент сделать с ним, и сразу заинтересовало. Сразу же заинтересовало это все, и вообще материал такой, что безграничный. Он, ну, не знаю, мне понравилось.
Работа была, если честно, работа была адская. Мы с ним 60 дней с утра до вечера вот это все складывали.